Всім привіт! З вами я, Lady Anna. І сьогодні буде третя частина е, День народження Сари. Напевно, тут частин буде всього чотири, тому чекайте четверту. Вона вийде в суботу. Е, цього тижня в суботу. М, Сьогодні є. Зачекайте, я порахую, яке число. Що ж, давайте розпочинати. Так. Ми якраз встигли. До відправки ще є п'ять хвилин. І, і це ти ва- і це ти вважаєш. Всти... Ой, це ти вважаєш встигли? Ну, п'ять хвилин відправки, ми встигли. Що ти кипішуєш? Ах, ладно, давай. Якщо чуєте якісь звуки з планшету чи ще з чогось, то вибачте, будь ласка. Так, я нам купе не бронювала, тому давай сидіти на звичайних, бо в мене не, так, не стільки багато грошей. Добре. Увага, ми відправляємося. Ну, все. Залишилось чекати. Угу. Давай поки що спробуємо. Давай пограємо в телефоні. Давай. Сідай ближче. <clears throat> Так. А чекай, мама дзвонить. Алло? Алло, що ви там? Та до концерту лишилось десять хвилин. А ми тут сидимо в поїзді, їдемо вже. А, ясно. Я просто перепитатись, бо щось хвилююсь. Е, Не хвилюйся, концерт буде йти всього лише півгодини. Тому нам ще доїхати п'ять хвилин, тому нас не буде дома сорок хвилин. А чому сорок? Ось ж все разом тридцять п'ять хвилин йде. А, нам додому ще дійти п'ять хвилин. Ну, ми на таксі поїдемо, на таксі п'ять хвилин, а так пішки десять. Але нам лень ходити, тому. <laughs> Ну, добре. Вони так розмовляли п'ять хвилин. <gasps> Наша зупинка. Увага! Зупинка Creators Campus. Зупиняємось. Тш. Наша зупинка. Ну добре, мам, давай, наша зупинка. Ми- Я тобі передзвоню, коли будемо назад їхати. Добре, донь, давай, па-па, па-па. Так. Квиток в нас є. Ой. Відкрийте двері. Дякую. Все, пішла. Так. Все, пішла. Добрий день. Добрий день, проходьте. Квиток, будь ласка, пока- покажіть. А, а в нас, у нас квиток на двох. Ми бронювали квиток на двох. Добре.
Так. Ось. Угу. Вам квиток ще потрібен буде. Там м, буде такий ларьок, там ви можете придбати собі якийсь е, мерч або ще якісь світлячки. Е, Добре, дякую. Так, щоб е, ми були впевнені, що це ви, скажіть нам, будь ласка, ім'я та фамілію. Е, Сара е, Шудейко. Добре, ви. Я її подруга, в нас квиток на двох, я, в мене інша. Ну. А, ем, м, Маша. Ма, Маша Парижівна. Добре, проходьте. Фух. Я, я чуть не забула свою фамілію. Я тоже. О, дивись, якісь платічка і всі штуки. Ох, туристи, понал- поналишають одяг, так і не приходять за ним. Ну все, давай. У нас ще є дев'ять хвилин до концерту. Ми за одну хвилину справились. О, давай підкріпимось, підкріпимось, бо я вже щось проголодалась. Я також. Добрий день. Добрий день. А що будеш? Та я не знаю, я от я думаю з'їсти морозиво. Добре. Можна нам, будь ласка, одне морозиво і один попкорн? Морозиво? Ем, добре. Вам морозиво звичайне чи в вафельці? Давайте в вафельці. Добре. Так, а мені попкорн. Добре. От ваш попкорн, ваше морозиво. Дякую. Оплата картою, готівкою, картою. Піп. Дякую за оплату. До побачення. До побачення. Так, я поки що покладу собі. Де квиток дівся? Ладно. Уявимо, що його. Що, коротше, все. Все. Коротше, пішла. Пішла. У мене ще є квиток в електронному номері. Поїхали. Уі! Піу. Так. Пішли. О, дивись. Можна сфотографуватись. Давай. Тчк. Все, пішли в концерт. Добрий день. О, добрий день. Покажіть ваш квиток, чи ви ще не прид- не придбали і хочете придбати. А, ні, от у нас в, елек- у нас в, в електронному виді. М, Добре, в електронному виді. Куда ти, Маша? Ось. Ось зараз. Ось. Угу, добре.
Так, дивіться, тут ви можете придбати одяг або якісь світлячки. Будете придбати? Так, а можна, будь ласка, один мікрофон? Добре. З вас тридцять токенів. Чик. Дякую за оплату, до побачення, до побачення. Так, все, пішли. Давай чекати, поки всі люди прийдуть. Ей, ви чому на цю сторону всі пішли? Там є інша сторона, чому ви туди не підете? В мене отут місце взагалі. Ну ладно. В мене отут місце. Ладно, в мене тут. Тут. Чекаємо. Уху! Вау! Ха-ха! Пройшло півгодини. Всім дякую за те, що побували на нашому концерті. Дякую, побачення. Ой. Оце класний був концерт, правда? Угу. Фух, клас. Наша улюблена група працювала. Ой. <laughs> Виступала. Я вже щось запрацювалася, тому говорю, працювала, працювала. Так, м- чекай, я маю подзвонити мамі, бо я їй говорила, як ми сядемо в потяг, але нам ще треба доїхати. Так. Алло. Алло, мам? Що, Сара? Цей, ем, ми вже концерт, коротше, пройшов, і ми вже йдемо на потяг. Добре, доню. Давай, в потязі мене не дзвони. Я знаю, що ви там десь вернетесь через п'ятнадцять хвилин, тому не дзвони мені. Бо в мене тут є, я тут дещо роблю. Ну, добре, давай, па-па, па-па. Добрий день, квиток ми загубили, тому ось в електронному вигляді. В електронному? Угу. Дякую. До побачення. До побачення. Так, давай, наш потяг відправиться через десять хвилин вже. Тепер ми точно не запізнились.
Так. На цей раз я нам ось тут місце забронювала. Ми відправляємось. Так, синочок, е, бери свою іграшку, ми на наступні виходимо. Добре. Все, пішли. Так, ми присядемо тут. Вау, яка дівчинка красива. М. Тат, можна я піду познайомлюсь з дівчинкою? Добре, знайомся. Привіт. Ем, привіт. Я, я, я не до тебе говорю. Я до тебе. Ем, можеш, будь ласка, відійти? Я не хочу з тобою говорити зараз. Ну, і добре. М, Вона не хоче зі мною говорити. Ах. Чому це ти не хочеш говорити з моїм сином? Вибачте, але нам некомфортно з ним говорити, бо відстаньте від нас взагалі. Чому ви пересідаєте? Чому? Ну, слухайте, ми хочемо пересісти, чому ви нам з- в- заважаєте? Ми собі просто нормально їдемо. М, Не робіть, будь ласка, зараз скандал, бо я зараз психану і просто я. Ви про це пожалієте. Ви просто не зрозумієте, хто мій батько. Де працюєте? Е, в банку. Ага, він в банку працює. А мій тато начальник цього банку, того банку. Тому, будь ласка, як, якщо ви будете до нас ще раз підходити, я подзвоню своєму батьку і скажу, нехай він вас уволить. Добре? Добре. Синок, пішли. Це наша зупинка. Бери свою іграшку, пішли звідси. Нам тут взагалі не раді. Ідіть давайте вже. П'єр. Ми зупиняємось. Але ж у нас це також ця зупинка. Нічого, вони підуть, ми підемо за ними. Пішли. Капець. О, все, пішла, бери свій портфель. Ну, це, звісно, ти добре його. Дякую. Пішли. Ей, ти, блін, ти, ти чого мене там залишила? Сорян. Вони за нами біжуть, два бігом на перший поверх.
Ах ви ж! Нарешті ми дійшли додому. Угу, я поскорше вже хочу в аквапарк. Я також. Але є один мінус, я не взяла купальнику. А там при вході буде. Його недавно побудували, я вже бачила онлайн його. А, ну добре, тоді я там придбаю. Мамо, тато, ми прийшли. О, як концерт? Та все добре, але от коли ми їхали в поїзді, до Маші пристав якийсь малий з його татом, і це просто був капець. Угу. Потім, м, коли ви були на концерті, він до нас приходив. Він говорив, що він його, що він оцей от готель ем, забронював на місяць, він туди своїм сином буде жити. Я йому сказала, що я його забро- забронювала на тиждень і вчора вечором. А він мені сказав, що він забронював сьогодні зранку. Ну, і ми його прогнали. Добре ви зробили. Добре, ми підемо помиємо руки і передягнемось, і ми готові вже йти в аквапарк. Добре. Але перед тим ми, ви коли передягнетесь і помиєте руки, то прийдете на кухню, добре? Ми ще маємо поїсти. Добре. М, Дивно. Хоп і хоп. Так. Пішли. Пішли. Мила в нас нема, тому просто з полоскою. Угу, жаль, що нема мі- мила. Це один єдиний мінус. Угу. Давай. Я к- тебе почекаю на кухні. Добре. Так, я думаю, я піду в оцій футболці і візьму з собою купальник. Але. Ну, але телефон я не буду брати. Так. Хм. Чи може зразу в купальнику піти? Ну. Ні, я краще купальник візьму з собою. Я вже не буду брати рюкзак. Або ні, я візьму рюкзак краще. Все. Пішли разом на кухню. Пішли. Я взяла купальник. Добре, захвати, будь ласка, ще наші. Добре. Пішли. Так, давай швидко, поки вони не вернулися. Тут вода чиста, тому ми не беремо її. А чому воно залагало?
Так, ну взагалі приключення з цим краном. Ладно, нехай він буде текти. Бо я просто не можу виручити. Навіщо тут таку кухню взагалі зробили? Ну, цього я також не розумію. Поки вони не вернулись, допомагай мені розставляти тарілки з тортом. Е, він напополам, та, це, звісно, є один мінус, але бажання вона все одно загадає. Угу. Ми маємо свічку, яку ми запалили, але вона вже її задула перед роликом. Ну, точніше, перед тим, як я робила третю частину, в мене не записалось перше. Я хотіла під музику зробити, а не під свій голос. Але, ну, це не вийшло, в мене все залагало і все скинулось просто. Тому вона задула свічку, а, а вже другу я такої не маю. Все, давай, лишилось тільки чекати, але ми з домашнього підемо передінемося. А чому ви вже не пішли? Я не знаю. Я посиджу тут, потримаю твій портфель. Добре. Так, вже ми самі заберемо. Ми з батьком ще нам потрібно ще передягнутися. Окей. О, ладно, пішли на кухню. Пішли. О, вау! Е, клас. Я тут буду сидіти. Ой, йоду. А ти напроти мене сядь. Ні, я краще біля тебе сяду. Добре. Водичка і їсти торт. Водичка і торт. Все. Так, вийди, будь ласка. Ладно. Так. Я з домашнього передягнусь такий гарний. І свій купальник. О, а де мій купальник? Ну, добре, при вході куплю. Де я купальника не маю, я куплю при вході. Ну, ладно. А я беру свої плавки. Хоп, хоп. Все, пішли. А телефон я не буду брати? А на що? Давай тільки гаманець мій візьмемо. І все. Телефон не буду брати. Ну, добре, як знаєш. О, ви вже тут за тортом сидите? Та, мам, дякую. Ех, нема за що, сама пекла. І в холодильник. Я ще вчора його спекла. Я його весь час везла, поки ми е, їхали в поїзді. Давайте поїмо і підемо в аквапарк. Давайте. Ну, а на цьому, я думаю, третя серія закінчується. Ну, вона не закінчиться, а вже закінчилась. Дякую всім, хто дивився цю серію. Ну, з вами була Lady Anna. Всім па-па-па-па!